Друзі, зефірка вже зібрана, ранок добрий. От вже інструмент складав, лафета, домкрат. Все, що нам потрібно для того, щоб перетягнути цю машинку. Отже, Ауді стоїть, можливо, хтось хоче купити, нагадаю, два і п'ять автомат, а шість це, це п'ятий кузов. А ми виїжджаємо в місто Бережани, машина Шкода Октавія. Так, ми вже в Тернополі, на Бересемі, так як завжди, завжди заправляюся на Бересемі. Нормальна ціна, нормальна солярка. Дядько там пішов ще собі солярки возьме зараз. Нам вже до Бережан не сильно далеко. Заправлюся запасом, бо потім, коли тягну машину, вже ставати не годен з машиною, заїжджати на заправку. А так то заправлюся зараз. Так, ми вже проїжджаємо Бережани. Тут такі гарні ставочки. Оп-оп-оп-оп, ями, ями, ями. Він показує, що ще двадцять кілометрів. А ще печемо до нашої Шкоди. Подивимося, там ще є декілька автомобілів, можливо, щось будемо вибирали з тих машин. Так, ми вже замучилися з вуйком їхати, але вони ніби знайшли чоловіка хату. Зараз будемо дивилися то всі апарати оглядати.
Оглядати. То.
Вуйко знайшов забувку собі.
Але, але.
Ну, в нас теж є такі любителі там.
Не ти.
Оп! І попригончик.
Може, хтось повитись хоче купити?
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Коротше, продається Жигуль.
двадцять тисяч.
двадцять тисяч хочуть. Ну, трошки попригунчик, то таке.
Нарай.
Ну, а ну давайте ще раз попригунчику.
Є. Я не знаю,
Попригонь.
Раз і все.
е, тут є жінка з Гусятинського району.
І оп! І все.
Лички всі, лички.
Добре. Так, жіночка каже, зараз нас проведе. Покаже ту машину. Ми походимо до неї додому, машину десь в другому місці. А будемо їхали цим жінком. Не знаю, чи її дожену, блін, а вона як дасть газу. Ой-ой-ой, треба тікати. Блін, ну жінка валить по тих ямах нормально, я не годен її догнати. Ну то й мені ходової шкода. А тим вольвом пішла і пішла.
Більше колеса.
Ну то більше колеса машина, більш джип вже. Ну там ледве-ледве її видно. Десь якийсь хутірок. Я ще не знаю, де вона зараз нас заведе. Їдемо. Приїхали, ми вже дивимося цю машинку. Ну, будемо заводили.
Зараз і таке зроблю, що вона ще точно заведе.
О, пішло живлення. Не знати, чи там є лишка бензину, але.
Все. Качай, качай, качай бензину, качай, друже, качай.
Оп.
Стоп нема, зараз ми дамо.
Може той.
Друге, друге.
Не, мотор зимний.
Так?
Мотор зимний.
Коли два...
Або, або може зрання завели, або ну.
Ні, ні, не заводили.
Так, що буде в нас?
Що, що, що?
Я того тижня ключаки.
А ну? Давай трохи тут
Коротше, довго-довго ми мучилися з тими хлопцями, торгувалися. Не хотіли вони нічого спускати, тут, в принципі, нема за що так сильно дати. Але домовилися по ціні. Іду чіпати.
Ну, на такий сервіс.
Так.
Я там хіба, блядь, горілку п'є.
Я треба.
Нав'язали.
Зломане, чуєш?
Я, ні, ти просто щоб довгий, там
А?
Не відломаний.
добре, я б за шнурок зробив.
Ні, ні, там не відламано.
Ну що?
Там вухо має бути.
Мар'ян, покажи. Там вухо таке є.
Ага.
Там.
Там,
А що, ну, то во?
Переселити.
там не вкручується, там просто вухо.
Мар'ян, а ну. Вухо просто таке.
Віриш, воно го, воно його його
Треба есик.
А ні, ні, то не то, Вову.
зігнув.
А воно звідти.
Вон там є вухо.
Але ж воно, віриш, воно його.
Ну.
А як ні?
Загне, напевно.
Я Воно до...
Він мав там туди до лонжерона.
Не конкретно. Давай пересели.
А тут нема тої хуйні.
Давай переселяй.
Так, ми вже зацепили.
Я ще не з'їсть.
Перетяжка.
Я тебе не з'їсть. Постав ти знову.
Перетягуємо. Колеса тут, звісно, вже підтріскали, бо стояло. Теж вже таке. Це не відкривалося. Тільки це відкривалося. Одна. Так, зараз треба поставити аварійку сюди. Значок, блін, правда, вчепити нема за що, так би вчепив. Знак. Тут пусто, нема ніц. Добре, ставлю я знак. Значить, мали вже їхати, вже розраховуватися. Дивлюся, колесо підпускає. Думаю, що ж таке? А там, бляха, така дира. Дивіться, яка шишка. Я фігею. Я фігею. Ох. Коротше, без колеса не їдемо ніяк. Все, чоловік поїхав вже гулям. Бо, блін, кажу, там гуля така здоровена ззаді, що по дорозі встрілило, то взагалі біди наробило.
Як гусі це яйця.
Та, лишив нам помощника малого. Чекаємо. Добре, що ми побачили, дядько каже, бо баляха би біди було. Зараз ще ті передивитися, чи тут немає ніде.
Я, що то?
Вже, блін.
Ну, ні, то то було видно, що воно.
Та, то й було і потріскане, і таке, і підспускало. Ми чекали, ми вже от. О, він ще щось заглох там.
Каже, нема.
О, ще бензину треба доляти. Ми вже все, от мали їхати, розраховуватися. І, блін, добре, що побачили. Отже, чекаємо. Так, нарешті на силу ми нам привезли колесо. Ми потихеньку тими дебрями їдемо. Ми десь годину чекали, поки то колесо привезли. Надіємося, воно нам не встріли по дорозі. Погнали. Так, нарешті, нарешті ми виїхали. Шкода причіплена, та як все. Так як завжди ми її причіпляємо. Їдемо, ще добрий кавалок дороги, щойно тільки виїжджаємо. Їдемо такими теж гарною місцевостю, то ми вже практично Львівська область, вже мало що бракувало, вже починаються такі гори, ліса дуже гарні. Ну що зробити, на край світу поїхали за тому.
Село, село Тернопільську область переїхав.
Ну, та нема просто таких машин, щоб зараз навіть за таку якусь ціну було, але вдарена вся побита, тут хоч, хоч ціла менш більше і заводиться. Нема, правда, сцеплення. Добре, потихеньку ми їдемо. Так, знову ми вже в Бережанах на цьому ставочку. Стали перетягнути колеса тепленькі, але що? Мені головне оце натягнути, цей ще можна трошки підтягнути. Опа, все. Що там?
О, вода, жадний.
Більш гаряче?
Зим, зим, зим.
Ага. Так, аварійку вам показували де. Включимо аварійку. Ну, головне Бережани проїхати. А там. А там якось буде. Так, тут світе, тут світе. Добре, все добре, тут знак поставив. Їдемо, нам ще, блін, добрий кавалок. Головне, ми з тих дебрів вибралися. Колесо ціле, не трісло. Ой!
Так, а воно на тим колесі має доїхати.
Їдемо. Маємо доїхати?
Так.
То добре.
Я думаю, там немає ніякої.
Так, стали перетягнути ще разочок. Вже двадцять кілометрів лишається до Тернополя. Так, нарешті ми вже в Тернополі. Печемо по об'їзній. Шкоду ще не загубила. Ну, по місці з, з другим машином трошки важкувато їздити, ну нічого. Ну, не перший раз, головне дуже різко в повороти не входити. Так, досить непогано. Їдемо. Отже, прикол теж, мужик тягне Жигулем дев'яносто дев'ятку. Я кажу вуйкові, ну і хто кого має обігнати? Чи ми їх обженемо, чи вони нас? Отже, як бачите, здручили ми Жигуля, ну десь дев'яносто Жигуль йшов разом з там дев'яносто дев'яткою.
Стінка.
Ну нічого, я рахую, що Зефірі два нуль турбодізель мав би бути трохи сильніший, ніж Жигулю один і п'ять чи який там.
О,
Ми вже печемо. Так, нарешті прибув в село, польот нормальний, все, без ніяких приключень. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Понагортали тут тепер. Основне виїхати зараз до гори, а то все, решта то вже мелочі. Там зараз Максима вже підібрав, дядько висадив. Підібрав Максима, зараз ми його перетягнемо тою шкоду на город. Ну що ж, я погнав тут на затяжний оп, підйом. Так, все. Стандартне місце, де я завжди відчіпаю машини. Відчіпаю зараз сцепочку. Викручуємо руля і йохо на город. Вже до роботи. То вже темніє потроху. Так, все. Підчепили на шнурочок, тягнемо на город. Так, все вже відчепили. Лишаю її поки тут ночувати. Бо, блін, там треба шарана підтягнути, підскладати ті машини, подумати, як то ліпше її поставити. Тому поки що туди не буду заганяти. Стандартне стояночне місце. А завтра вам вже за дня покажу більш детально. Так що, друзі, пройшло вже два дня. Хочу показати обзор цієї шкоди. Вискочила вона в інтернеті. Що й торгувався, торгувався, правда. Блін, на фотографії отак здалека була фотографія, дуже здалека. Тако якось під углом. Коротше, капота не було видно, що він все, ну, лобове тут було видно, звісно. Капота не було видно, ну хоч крило ціле, там трошки під низом підржавлює. Бампер трошки сюди втиснутий. Ну нічого критичного по кузову, ні, зато вона живенька така. Ось, як бачимо, двері не гнилі. <clears throat> Правда, то, що от це колесо вже знову за два дня спустило. Ніс йому не помогло, то що камера була, не камера, коротше, ніс воно не дало йому. І то, що печалька, що мотор ось такий, а не шістнадцятиклапаний, він більш дешевший, більш старіший, менше тут навісного, нема таких форсунок різних, нема такого чогось особливого в ньому. Ну, на жаль, що є, то є. Фари такі досить хороші, не знаю, чи вони так в них йдуть лінзовані, чи не йдуть. Е, що ще? Це крило також ціле. Ну, шин тут добре немає. Дверки цілі, ці дверки теж цілі. <coughs> Ой, щось попало. Ця задня четверть трошки пом'ята. Бампер ще такий досить непоганий. Ця четверть ціленька. Ой, це я вже не відкрию.
Не пам'ятаю як. Там треба побавитися. Хочу показати вам по салону. По салону також я розчарувався, тут фотографій не було. Думав, електричні стеклоподйомники, на жаль, механічні. Навіть не поліки є. Вже хотів сказати, навіть поліків немає. Тут також механічні. Ну, комплектація досить бідна, навіть стеля не провисла. Таке буцім зроблено під шкіру. Кондиціонера також нема. Звичайна механіка. По ходовці не чув, бо нею не їхав. Ми потягнули її зразу, як ви бачили на відео. Не знаю, щось я не дуже довольний цим покупком. Ну, але колись треба попробувати все-таки таку машину. Попадалися хіба що дуже вдарені, або в морду вдарені, або, блін, не знаю, перекинуті, що пропонували, і ціна була космос. Салон також вже теж не дуже піддертий, сідушка водія. Ну, сказати, зараз таких шкод купити дуже тяжко. Їх або треба їхати дуже далеко, і цьому, за цим їхав сто п'ятдесят кілометрів. Ну що ж, будемо пробували. Вже з понеділка, сьогодні субота, з понеділка воно скотиться туди вниз до Шарана. Нагадую, що є така машинка ще як Шаран. Скотиться вниз до Шаранчика і буде потихеньку розбиратися. Так що, кому що потрібно, можете зазвонити. Е, якщо хтось недалеко, можете приїхати. Це біля міста Гусятин. Е, ну, вже за більш детальнішим е, місцем знаходження можете дзвонити за номером. Так що, друзі, всім дякую за перегляд, дякую за підтримку. Багато дзвінків від підписників. Е, дуже довольні, коли дзвонять підписники, кажуть, я твій підписник з Ютубу, з Тіктоку, дивлюся тебе, там щось потрібно, запчасті або якусь машинку пропонуєте. Якщо у вас є якась машинка, пропонуйте. Пишіть, у кого такий був тур, як він вам, як по цінах, як в обслуговуванню. Завжди хотів таку машинку. Е, мав купляти тура, ну, якось так вийшло, що купив Passat. Так що всім дякую за перегляд, до наступного відео. А в мене вже є в планах наступна машина, вже от-от її маю купити. Так що не пропустіть, підпишіться, поставте лайк, напишіть коментарі і до зустрічі.